Престижна міжнародна премія Museums and Heritage Awards вперше в Україні. Почесну нагороду отримав Національний музей історії України у Другій світовій війні за виставку про окупацію Київщини російськими військами, яка шокувала весь світ.
Це одна з найпочесніших відзнак у ділянці культурної спадщини та музейної сфери у Європі. Нагороду ми отримали за професійну стійкість, за професіоналізм, виявлені на початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. І, власне, конкретно за ось цю виставку, яка називається «Україна розп'яття».
Атмосфера на церемонії нагородження була особливою, пригадує куратор виставки Юрій Савчук. Іноземні колеги з 92 музеїв світу, що увійшли до шорт-листа фіналістів, стоячи аплодували українським музейникам. Це перша виставка у світі, створена під час війни. Всі її експонати зібрані після повномасштабного вторгнення Росії.
Це наш внесок у боротьбу на культурному інформаційному фронті.
Виставка об'єднує дві великі частини, що мають назви «Орда» і «Україна розп'яття». В кожному залі відвідувачів зустрічає титульна інсталяція, на якій зроблений ключовий акцент.
У першому залі ми бачимо перед собою червону зірку, наповнену чоботами окупанта. Це такий усталений, традиційний, відомий, зрозумілий символ агресії, окупації, насилля для багатьох народів і в усьому світі.
Автор знакової інсталяції – художник Антон Логов. У Нью-Йорку експозиція викликала жах та обурення кремлівських пропагандистів, адже символізує радянську ідеологію, яку успадкували росіяни. Головна мета виставки – показати справжнє обличчя агресора і наслідки руского міра в Україні.
І, можливо, одним з найбільших і найуспішніших проєктів на міжнародній арені, пов'язаний з цією базовою виставкою, стало представлення виставки «Україна розп'яття. Трибунал» у будинку, розташованому напроти Організації Об'єднаних Націй.
Експонуються і церковні артефакти, як символ понівеченого російським вторгненням, але живого духовного та культурного світу України.
Це реліквії із знищених українських храмів або розстріляних російськими загарбниками українських храмів. Вони були привезені з Київщини, переважно це Броварський шлях, Але разом із тим центральний експонат цієї композиції – це ікона, привезена з храму святого Дмитрія Ростовського з Макарова.
Всередині ікони й досі видніється уламок російського снаряда. Серед музейних об'єктів купол спаленого дерев'яного храму із села Лук'янівка та деякі предмети побуту з Іванківського музею, де зберігались картини відомої художниці Марії Примаченко. Їх вдалося врятувати завдяки музейним працівникам і небайдужим містянам.
Тож ми зараз, на жаль, можемо лише споглядати частини конструкції музею, які були привезені прямо з попелища. І ми можемо констатувати те, що така звіряча жорстокість до української культури з боку російських загарбників цілком легко пояснюється тим, що ця агресивна російська ідеологія руського міру, вона заперечує існування українців як окремого народу, а відтак заперечує право українців мати свою культуру, свою історію.
Російські загарбники нищать усе на своєму шляху: музейні колекції, освітні та медичні заклади, житлові будинки, катують і вбивають мирних українців. 37 днів пекла. Таку назву має наступна експозиція, присвячена мешканцям Гостомеля, які понад місяць прожили в бомбосховищі. Відвідувачам представлена амуніція, зброя, пропагандистські та особисті речі росіян. Більшість предметів у контейнерах від ворожих ракет, що слугують імпровізованими вітринами.
Я тримаю в руках шолом російського пілота, прізвище його Сафаргалієв. Це командир ескадрилі гелікоптерів, які атакували Гостомель у перший день повномасштабного вторгнення, який був збитий у перший день. Це є справді унікальний артефакт, який розповідає про оборону Києва. І цей артефакт передало нам Головне управління розвідки.
До збору експонатів підштовхнула зустріч з Валерієм Залужним у березні 2022 року. На деокупованих територіях, котрі ще були заміновані, музейників супроводжували військові. За перші місяці повномасштабної війни вдалося зібрати понад 1700 предметів. Виставка працює з травня 2022 року. За цей час її побачили майже 150 тисяч людей. Україна продовжує привертати увагу світу і демонструвати незламність та мужність нації. І музейний «Оскар» – яскраве підтвердження.